Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві дванадцяте листопада, тисяча триста п'ятдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора шахеди літали і на Миколаївщині, і на Одещині. На Одещині цілий день по один-два штуки летіли на Одесу, їх там збивали. Є один прильот по будинку знову, але знову, на щастя, без постраждалих. Загалом росіяни минулої доби запустили сто двадцять один шахед, дев'яносто збито, тридцять один прильот є по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області збито дев'ять шахедів минулої доби, наче ніяких прильотів немає. Ну і в районі Очакова атаки еф пі ві дронами. Без постраждалих. Щодо Херсонщини, там чотири шахеда збито минулої доби. Ну і так на Херсонщині поранені п'ятеро людей після російських обстрілів. На півдні, що в Одесі, що в Миколаївщині, що в Херсоні, вимикають світло кожної доби десь на дванадцять годин. А із гарних новин знову прильот на Росії. По важливому для росіян підприємству. Чекаємо ще на таке. Ну і закидуємо на еф пі ві дрони для наших хлопців.